Отже, вітаємо вас із стартовою перемогою у Кубку Нескореної столиці. Що можете сказати по сьогоднішній грі проти С Т М?
Е, Проти С Т М дуже хороша команда, бойова. Е, Видно, що тренуються, але в деякі моменти не вистачало їм трохи виконавської майстерності. А так хороша команда буде нав'язувати супернику супротив, я думаю, кожному.
Сьогодні у вашої команди була можливість розіграти зайвого, не забили, але потім вже за інерцією атакували і забили вирішальний гол. Чи можна сказати, що це був саме ключовий момент цієї гри?
Е, да, ключовий момент був, тому що не реалізували. Там два моменти, там наш нападник Вадим Гуцало повинен був реалізовувати. Напевно, після цього йому треба, щоб його жінка крапельницю ставила з голами. А те, що реалізували відразу, це якщо б реалізували, ну, якщо реалізували, це супер. Якщо б ми не забили в цьому моменті, то, можливо, ми б і пропустили. Просто відомо таке.
Які цілі ваша команда переслідує на цей турнір?
Наша команда переслідує цілі, щоб вигравати кожну гру, тому що немає сенсу заявлятись. Ну і у нас дуже великий склад, щоб всі отримували ігрову практику. У нас тут кожен рівний і отримувати задоволення.
Дякую.
Дякую.